У ніч проти 12 лютого Росія знову била по Україні і балістикою, і шахедами, і вже без прив'язки до морозної погоди. Летіло е, 25 балістичних ракет, 219 дронів. Переважну більшість наше ППО збиває. Чому зараз Росія продовжує бити по Україні? Які цілі вона переслідує? Продовжувала. Продовжує і буде продовжувати до останнього дня, коли буде фіналізовані якісь домовленості і домовлятися, що треба зупиняти. В цьому питанні є багато зрізів, багато. Давайте ми комплексно підійдемо. Я завжди дуже люблю комплексність. На мій погляд, є хибно вис... висмикувати якусь одну частину і не дивитися на, на неї вище. Тобто, сповідує такий Особливий аналітичний принцип треба дивитися не в люрнетку, тобто не в бінокль, а треба дивитися зі супутника, щоб побачити все поле бою, всю картину. Дійсно, дійсно над Україною зараз відбувається ракетне цунамі. Так я його би назвав. Почали це московити так, уже так як треба по справжньому, по справжньому, не враховуючи перший день, бо перший день 100, 120 ракет таки було застосовано, але потім трошки пригальмовано, чому вони вважали, що реалізують цілі спеціально воєнної операції, тобто. Візьмуть Київ, а відповідно візьмуть всю Україну. Не склалося. І з жовтня 22-го дійсно почали цю компонентну нарощувати. Але але Міполя, це ще ну навіть не половина того, що було менше ніж за рік. Підкреслюю менше ніж за рік у Другій світовій війні. Німці почали ракетний терор проти Британії і не тільки проти. Е Британії здається в червні 44-го, де загалом було застосовано Ф-1 і ФО2, ФО1 це прообраз крилатої ракети ФО2. Це перша справжня балістика майже 27 тисяч. Дочі, 60% британці збили, а ми збиваємо десь до 90 Це важливі речі, які ми підводимо під загальний аналіз. Бо знову ж знову ж, мій особистий погляд є, певні острахи. Та й страхи, які в якійсь частині і штучно розганяються в нашому інформаційному просторі, щоб, мовляв, збільшилася балістика, все нам кінець. Далеко не так. Але давайте скурпульозно розберемо, де ми зараз є в частині їхньої ракетної загрози. Розділимо ракетну загрозу на три частини: морська компонента. Наземні пуски і авіаційна. Отже, морська компонента вона найбільш молодша, вона найбільш краща в них вважається. на цю хвилину. Це до двадцяти робочих кораблів, типу малі ракетні кораблі, кораблі, скажімо, буян М Каракурт. Ну нема підтверджено, що Василій Биков таки застосував хоча б один калібр. Є ще підводні човни, як мінімум три в цьому Волгодонському великому басейні і в Каспійському морі, бо з Чорного моря ми їх вигнали. Ми це розбирали. Це Варшав'янка. І є ще два буревесника. От якщо це все разом скласти, скажімо, малий ракетний корабель це 8 пускових установок. Якщо це все разом скласти і припустити, що воно мало би працювати так, як має працювати, то одномоментний залп мав би бути 100 швт ракет. Мінімум! Мінімум! Зразу йдемо в авіаційну компоненту три головні е, ракетоносці. Ту 160-й їх в межах, трошки більше десятка робочих, ту 95 МС робочих на крилі, дай Боже, аби було 20. Аби було 20. Які особливо ту 95 МС, ракета х 101 Всі про неї знають. Один, один ракетоносець це 8 ракет. Я не знаю ні одного пуску, ні одного. Хто знає, напишіть нам у коментарях, щоб з одного ракетоносця одразу вийшло вісім ракет. Як правило, чотири ракети. Ну і Ту-22 М 3 дві надважкі ракети Х 22 бо там дуже важка бойова частина 960 кг. кілограмів. І зразу йдемо у сухопутну частину. Беру тільки Іскандер, не беру С-300, який перевели в балістичне положення. підтвердно, що застосування. Не беру П 800 Онікс і про точку У взагалі вже можна забути як явище, як явище. Якщо все разом скласти, теоретично, мало би бути як мінімум 500 ракетних пусків. Чому нема? От чому? Відповідаємо. Відповідаємо. Перше, це люди. Це підготовка. І самого ракетоносця, якщо це повітряна частина, і самих ракет до польоту. Якщо це думає, хтось, що це просто ракету підчепили, вона полетіла, Ні, це дуже складна технологічна і технічна процедура. А друге, а ще устаткування потрібне. От чому ніколи не злітає більше, ніж п'ять мігів одночасно? От, три, максимум. Три. Ну, те, що я можу відекспертувати і побачити. Я маю на увазі міг 31К. От три, максимум все, чому вісім, яких в них є штатних, не летять. А ще одне питання: а самих мігів тридцять перших є близько сотні. Чому не вже за, ну, вже четвертий рік поспіль? Чому не переведуть дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, п'ятнадцятий? І щоб разом виділитило і п'ятнадцять кінжалів полетіло? Та знову ж таки не можуть так все якісно організувати. Плюс. А тепер, а тепер таке дуже цікаве, дуже цікаве явище, дуже цікавий вис... висновок. Ми розбирали Китай. Пригадаєте? До речі, навіть дуже-дуже поважні люди мені дзвонили, дякували нам за наш розбір, бо те, що в Китаї настільки корупція з'їла їхній воєнно-промисловий комплекс, для, для когось це було відкриття. А куди ділася корупція в Росії? Одна ракета, одна ракета це від півтора мільйона до трьох, в окремих випадках 5 мільйонів. А чи на чому сидять? В лапках поважні хлопці і розпилюють ці бюджети, та сидять. Ну в них по-іншому не працює і не може працювати. І не може. От вийшли вони на показники, всі ракети, якщо скласти до купи, дуже ретельно рахував до однієї ракети, десь у межах до 180 ракет місячних. Отак От і стоять. Ну, 190. Причому, знову ж, дуже складно. Це балістичні? Чи... Все, разом. Все, разом. Всі разом. Все І Х-101, і 3М14 калібр, і Х-47 М2 кинджал зараз на ній зупинюся, бо там є дуже цікаві До речі, а ну, чому асен... вони не використовують зараз крилаті ракети? Менше стали використовувати. Більше, я би не сказав, що менше. Використовують. Просто балістика швидше летить. Той самий іскандер у межах до, до 9 тисяч кілометрів, чуточку менше, його дуже важко збивати, але він має менший радіус дії. Крилата вона рухається, вона рухається, але на правду все зводиться до мікроелектроніки. Отут відповідь: отут відповідь. Той самий х 47 м М2Кенджал вони виробляють один в проміжку 4-5 днів а той сім. Тобто, у місяць, ну якщо ви виходять ви на 5-6 ракет. Це дуже добре. Причому та сама Х-101 ретельно, ну так уже вник туди із двигуном включно і скільки палива бере на, на, на борт, і яка є марки паливо, навіть це сам для себе розібрав. Але все ж таки головне це система наведення, прицілювання Х47, М2 кінжал Це 130 елементів, які закупляються на заході. Ми частково це почали у першому блоці ланцюжки довжелезні. Одна, друга, третя, п'ята треба 20 фільм прокладок. Все дуже просто умовно на острови на уру замовляють мікроелектроніку для побутової техніки і йдуть по ланцюжку, доходять до Дела, до, доходить до Макентошу, і що тому що це йде там, скажімо, через Мексику. Оце вже ніхто не відфільтровує, бо гроші, гроші і ще раз, гроші. Але для московитів все сильно здорожало. У кілька разів, а може навіть і на порядок. А оцю частину повторюся, що на ракетах уже побудований безсумнівно якийсь певний фінансовий процес, не маємо ні найменшого сумніву. Тому і хороші, і погані новини в цій частині одночасно. Одночасно хороші новини. Винне буду починати із позитиву, хоча сам не є по собі оптимістом. Моє переконання тверде, вони планку одномоментного залпу, хоча б в 300 ракет. Чому кажуть 300 ракет, минулий рік 2025, війна одного дня їхніх учнів, а іранці вважаються їхніми учнями проти Ізраїлю. 300 ракет. Це при тому, що Іран запустив нічого інше, як прокачану ракету р 17 Ельбрус, яка теж там них називається сімейство Буркан. А москвити свої Ельбруси відстріляли ще здається у, у другій чеченській і будувати їх не можу. ну де ну, 300 ракет. Це хороші новини, погані новини. Тому ніколи не касуємо пітруну тривогу в такому режимі, як вони працюють зараз, з певним зменшенням акцентом, чи в балістику, чи скачиск чи, скажімо, укралату ракету. Будемо йти на жаль. До останнього дня цієї фази війни по іншому не буде. Отака От вся реальність, що, що робити нам? Підсумвати <пит caromay> наше ППО. По П, По, ППО. Як важкими зенітно-ракетними комплексами Петри, та сам ті, і на мій погляд, я дуже сильно дивлюся і мрію про той момент, бо є доконаний факт роботи М 134 Мініган, система Гатлінга, шість стволів, яка гарантована з гелікоптера, збиває гарантовано, тому що темп стрільби 6000 тисяч пострілів на хвилину він приречений. як його правильно взяти на тілі, але є прекрасні, наприклад, гелікоптери. Найостанніша версія AH-1 «Вайпер» вайпер. Це продовжена покращена кобра чи суперкобра. Там тільки один елемент зброї: 28 ракет. АПКВС на 5 кілометрів збиває абсолютно усе. Це ніщо інше, як переведена в зенітний режим. В зенітний режим ракета Гідра. 70 міліметрова, оце що відстрілюється із гелікоптерів аналог радянського С-8. Ну та горе її зброї в американців. До речі, великий пакет свого часу американці зняли в нас 20 тисяч ракет і передали із релідянам. Така су -су суворезна дійсність, від якої ми відійти не можемо. Оцю компоненту, на мій погляд, є куди розвивати як на старі Мі 8-Мі 17. Ставити оці високошвидкісні, високошвидкісні кулемети, а є ще і 20-мм гармати. Ну, це можна інтегровувати. І той самий вайпер має ще й спарену теж за системою ґанцінка. Тільки вже три, тільки три пострілів здається поза 700 одиниць оцю обертаючу, обертаючу 20-мм гармату. Є куди розвиватися. І навіть, і навіть при певному дефіциті засобів захисту, ми з Ranger з вами тут уже розбирали. Ми все ж таки показуємо показники поза 90% майже кожен раз. А є рідкісні дні рідкісні таке буває. От скрупульозно звіряю кожен день хто збив, що збив, чим збив, як збив і тому подібне. Є рідкісні дні, що коефіцієнти сягають по певних не всі разом, по певних категоріях засобу повітряного нападу навіть 100%. Я думаю, що ще більше буде зби збиття, коли на до нас надійдуть засоби збиття для ППО від наших західних партнерів. А це можливо, я думаю. Станеться дуже скоро, оскільки 13 лютого стартує Мюнхенська безпекова конференція і у України на неї великі очікування. Але зараз вона виходить під такою назвою: ця конференція «Under destruction», під руйнуванням. І аналітики західні вже говорять про те, що темі сполучених штатів буде приділено більше уваги, ніж загалом, оскільки Сполучені Штати впливають на міжнародну безпеку, і вони, нібито, її трохи руйнують. Дуже цікаво поставили питання по Мюнхенській конференції. І, от саме по сполучених штатах, і що саме сполучені штати руйнують міжнародну систему. Буду Мати свою позицію непопулярну, яка буде відрізнятися від усього експертного середовища. Зараз дуже зручно кидати кеміня США. Дуже зручно всі в них кидають, які вони погані, і так далі, і тому подібне. Чи США доруйновують систему? Так, правда, правда. Уважаю, оця так звана Рада Миру, яку ми детально розібрали, ніщо інше, як спроба замінити. Але давайте бу бу будемо намагатися бути об'єктивним. Та перший цвях у Ялтинську систему міжнародних відносин забили московити. Я маю на увазі Грузію 2008 рік. Другий цвях анексія Криму, також забили московити. І кінцево перекреслили, тобто правил немає як явище, також московити агресію проти нас. Чи могли би США відповідати більше і слід... Могли би. Але знову ж. Особливості їхньої психології не скасуємо. У інстон Черчі цю їхню особливість, підкреслюючи в часи Другої світової війни, американці ухвалять правильне рішення. Обов'язково. Але тільки тоді, коли перепробують всі решти. Допоки не буде прецеденту Перла Харбора, нічого подібного там не станеться. Чи, по, чи потоплення лайнера Лузитанії, Перша світова війна. Доки нацисти, тоді не на, нацисти, кайзерська Німеччина, доки не потопили, допоти там ті не зарухалися. Але є різниця. Геополітичної реальності тих часів і зараз Європа об'єднана, Європа велика Європа багатезна і направду не зовсім, на мій погляд, добре не зовсім добре, що вони себе знімають, знімають відповідальності і намагають перекластися на гегемона. Ну дуже добре було прожити цих 80 років під ядерною парасолькою США, будучи упевненими, що ці будуть воювати. А ці доходять до висновку, що Мон ну Московиті є монстром для нас і для Європи, але для них більше монстр кидає. Вони туди перенацілюються, вони туди дивляться і на правду, не сподобається це моєму глядачу. Але скажу чесно і відверто, краще жорстка моя позиція, аніж як якийсь ореол брехні і намагання загравати із глядачем. Тільки жорстко і силою можна заставити європейців рухатися не буде по-іншому, і американці це роблять. От вони це роблять. Чи буде щось проривне на Мюнхенській конференції? Яка не то ще перша 62 друга. О, я прошу вибачення, я так не можу все пам'ятати? 62, друга? Ну і ще третя, ще п'ята, ще шоста, 80-та. Вони поговорять, поспілкуються, накидають на США, але на мій погляд, нічого проривного. Там не буде, але буде теж частково сам себе заперечити. Сам факт того, що вони вже говорять, сам факт того, що ці коліщатка рухаються, а все ж таки є і дуже великі кроки уперед. Рен на ростиви виробництво стоп'ятого міліметру снаряду у 70 раз. Ну до 2022-го це було неможливо до слова, узагалі. Тобто, великі збройові проекти вони починають набирати об обертів. Просто у цьому маховику є один великий недолік. Він рухається. Рухається, рухається правда? дуже повільно. Але як він вже набере обертів, а це ще кілька років. Ну, ще не буде ніяк. Тоді вже його не зупинить ніщо. Фундаментальний висновок у нескінченності наших всіх аналізів, які ми робимо кожного разу на цьому майданчику, і про це треба невтомно говорити. Попереду не неспокійний світ, попереду світ воєнних лихоліть. Та цивілізація, яку ми знали, доживає. Свої останні, ну сподіваюся, десятиріччя, що ми ж ми матимемо час по справжньому підготуватися до дійсно викликів глобального порядку. Ще одна важлива подія відбулася для України. Це чергове засідання у форматі Рамштайн. Після саміту міністр оборони України Михайло Федоров оголосив про новий пакет військової допомоги у розмірі 38 мільярдів доларів. Куди можуть піти ці кошти? Неважливо, де вони будуть кінцево розташовані і що буде закуплятися як явище. Задекларовані Гріппенни, за них треба платити. Задекларовані Рафаль, за них треба платити. Нескінченно потрібні субелементи для цієї стіни дронів. За них треба платити. Але... Не тут, не тут найважливіше. Найважливіше те, що майданчик Рамштайн робочий, бо його також до речі поховали як явище. От сьогодні маємо просто чудову новину. Він працює до речі, унікальний майданчик як явище. Це поза 50 країн. Це щось неймовірне. Антигітлівська коаліція. 1 січня 1942 року починалося всього навсього з двох десятків держав, трошки більше, а це поза 50. Ніхто нас сам на сам з ворогом не лишив, попри те, як би складно було з ним в частині завершення війни, найголовніший ресурс у нас таки залишається. І те, що відбулося на цьому майданчику, це прекрасно. І якщо я не помиляюся, ми чи не вперше там запропонували уже своє комплексне бачення нашого оборонного укладу. Документованого, це важливо. Документованого як такого. Хороші новини. Сподіваємося, що цей процес буде розвиватися успішно для нас і надалі. посил, який дам за всю програму, чи навіть за підсумок, за підсумок багатьох наших. Програм це війна екзистеційного порядку, і в ній в переможе не найсильніший, в ній переможе найвитриваліший, найтерплячіший. І глядач дуже добре знає, що я люблю історичні приклади. Армія УПА. Не маю підкреслюючи, не маючи шансів на успіх уже після 45-го року, бо до 45-го ще були погляди. Почала протиборство з ворогами, бо не тільки із московитами, і з нацистською Німеччиною, в тому числі в 42-му. А остання боївка УПА впала. В 1960-му, а які в них шанси були? Та жодних. І, до речі, у полон із чотирьох людей ніхто не здався. Марія Пальчик собі вистрілила у, ск... у скроню, так склалося, що не загинула, кулю... кулю дістали і 15 років катували. Тому, якщо говорити про терплячість, терплячість, то наше дуже великий запас міцності, і направду моя улюблена фраза перетерпіти ворога на один день, пане Петре. Якщо зараз докупи скласти всі оці геополітичні пазли, великий пакет допомоги, ймовірні дедлайни, всі заяви. Мюнхенська безпекова конференція можливо це вказує на те, що такий світ вирішив давити. І розвалити російську імперію Ні, Остаточно? не буде розвалу. Мій мій особистий погляд розвалу не буде. Це якраз та головоломка, той глухий кут, який, на мій погляд, поки що не розв'язується. Дуже коротесенько, порожній Сибір. Гігантські ресурси, які там є, в разі розкладу Російської Федерації змовірністю в 90% віддрифують до Китаю. Ну ніхто в здоровому глузді це їм не віддасть. Зараз іде дуже шалена формула пошуку. Пошуку, Чи знайдуть 100%. Януш Бугайський, американський політолог, якого Уже напис поважаю, раджу цю книжку. Написав чудову працю неспроможна держава. Так і називається інструкція з розчленування Росії. Отака, отака на. Книга, там все написано, там все написано. тепер тільки оце треба втілити в життя. Але ж ми ж розуміємо, що між науковою експертизою і реальністю ну доволі велика відстань у стратегічному сенсі, в стратегічному сенсі, я сповнений оптимізму величезного колесо історії на на нашому боці, і ми маємо всі шанси і передумови вирватися від е, Московії так, так величезна ціна, як така. Але як, як пише моя улюблена поетеса Ліна Констенко. Костенко, я знаю формулу свободи. Її підписують мечі. По іншому незалежність не здобувається. Зрештою, ми сьогодні згадували США 250 років. Вони зі зброєю в руках, зі зброєю в руках вибороли свою незалежність від Британської імперії у політичному контексті, інакше не працює. Дякую вам за цікаву розмову. Це були всі новини і теми, які ми хотіли обговорити сьогодні. Продовжуємо донатити на дрони і наближати нашу перемогу. Плече до плеча лікоть до ліктя. Господь з нами. Ми обов'язково переможемо. Терплячості нам усім. Дякую. Бережіть себе, побачимось наступного тижня.